У будні дні мій ранок починається о сьомій годині. Я, звісно, прокинулася, вже була готова смачна ароматна кава і, в принципі, склала компанію своєму коханому. Далі він поїхав на роботу, забрав дітей у школу. Я, в принципі, могла ще трішечки повідпочивати. Далі, звісно, у нас почався активний день в команді LiveGood. Це бізнес-кава. Далі, як зберегти молодість, красу та здоров'я, яку проводять лідери моєї команди Олена Юрик, Оксана Зубрицька. Це був дуже класний ефір, до речі, по патчам від компанії LiveGood для енергії. Мені дуже сподобалося, і я розумію, що я хочу собі такі патчі. Дуже класно, всім рекомендую. О сімнадцятій годині Надія Михайлова провела крутецьку просто презентацію компанії LiveGood. І я, чесно кажучи, пишаюся, наскільки класна команда, наскільки круті лідери приходять, які просто беруть відповідальність за себе, за свій бізнес і роблять його в задоволення і в кайф. До моєї презентації залишилося півтори години, і оскільки в мене зустріч із лідером з Фінляндії відмінилася, ми вирішили поїхати в місто. В наші плани входило забрати дитину з тренувань по баскетболу, а далі заїхати в магазин і купити чогось смачненького. Традиційно знімаю красиве небо, воно сьогодні не перевершене і хочеться поділитися його фарбами з вами. Поки ми тут ходимо по магазинчику, я хочу сказати, що Сашуні сьогодні був концерт піаністів, і вона, до речі, зайняла друге почесне місце. Це класно, я її вітаю. Я тут багато всього продається вже до Пасхи, я, в принципі, взяла собі дещо підкупила, ну і потім додала <laughs> іще, що вийшло пів просто корзини. І яке щастя, що в мене на закупках були мої хлопчики, які можуть це все завантажити в машину, ну і, звісно, принести додому, адже в мене починається прямий ефір. І причому сьогодні я буду показувати з різних ракурсів. Це YouTube, а ось це Instagram. По вівторках о дев'ятнадцятій тридцять я проводжу презентацію для нашої міжнародної команди українською мовою. Наша зустріч відбувається саме в Telegram. Ось це члени нашої команди, які приходять, які знаходяться в потоці інформації. Адже саме потік інформації і системність обов'язково дасть результат кожному у бізнесі. Тому я вас запрошую до нашої команди, до мене в команду. Я обов'язково вас навчу робити так само, отримувати задоволення, отримувати неймовірний результат. Я дуже закохана в компанію LiveGood, адже я бачу, як вона змінює долі людей на краще, кардинально змінює життя людей на до і після. Разом із Мішою ми в Тіктоці підтримуємо вогник. І сьогодні в нас був двохсотий день, двісті днів нашому вогнику. Пишіть і ви в коментарях, чи є у вас така традиція з вашими дітьми, можливо, з вашими подругами, друзями, знайомими, чи підтримуєте ви вогник у Тіктоці. Ось такий був день у мене, а який він був у вас? Чекаю вас у коментарях. Всім гарної ночі!